Як видати книгу в Україні? Привіт! Мене звати Maria Mikheieva, я власниця видавництва для експертів ProBooks. І зараз розкажу, як видати книгу в Україні і якими способами це можливо зробити. Є декілька способів, а їх достатньо в Україні набагато більше, ніж за кордоном, насправді, бо за кордоном видати книгу самостійно, прийти до когось, не знаю, у видавництво напряму, ну, це unreal задачка. Є можливість тільки видавати через агентів літературних. Отже, перша новина: нам повезло, ми в Україні, і у нас більше можливості до видання книг. І способи, які є. Перше, це ви можете звернутися до видавництва напряму, написати їм свого листа. Є інтернет, ви можете побачити пошти, на яких вам видавництво може відповісти, відправити свій рукопис і, наприклад, синопсис, де ви розпишете, що це за книга, яка його ідея і так далі. І е, можете очікувати на відповідь, якщо видавництво буде цікаво і воно побачить перспективу у цій книзі, воно візьме і зв'яжеться з вами, і, відповідно, ви зможете видати за рахунок видавництва. Є різні умови співпраці з видавництвами, там, відповідно, ви будете прописувати договір ваших умов, тобто це може бути, наприклад, часткове видання за ваш рахунок або повне видання за рахунок видавництва. Це все окремо прописується в договорі між автором та видавництвом. Другий варіант – ви можете піти в типографію, зробити свій макет і прийти в типографію, роздрукувати. Є типографії, у яких є можливість присвоювати I S B N-коди, вона може присвоїти вам I S B N-код і, відповідно, надрукувати вашу книгу. І ви маєте можливість розповсюджувати її у себе в блозі чи десь там інде, відповідно, як сам видав, грубо кажучи. І просто за, за допомогою типографії. Але для того, щоб прийти в типографію, вам треба буде створити цей макет самостійно, бо зазвичай в типографіях немає такої можливості макетування, і типографії не беруть собі як додаткову роботу це. Для цього вам потрібно буде знайти дизайнера, він вам зробить макет, з ним приходите в типографію, друкуєте, запитуєте, чи є в типографії можливість присвоєння I S B N-кодів для книги, і видаєте офіційно. Третій варіант – знайти таке видавництво, як моє, де ми надаємо послуги по виданню книг. Мені здається, що скоро буде таких видавництв досить багато, бо ми популяризуємо цю нішу. Надаємо вам послуги повного циклу видання і написання книги, редагування книги, макетування і друку. Також в моєму видавництві наразі є послуга розповсюдження по книгарням, і ми розширюємо наш, нашу зону покриття книгарень по всій країні. І третій варіант – це звернутися до такої, такої агенції, такого видавництва і, відповідно, з ними зробити повністю свою книгу.
Тут ви берете за власний кошт, видаєте свою книгу, тобто ви оплачуєте послуги всім виконавцям за друк, за видання і реалізуєте разом з командою вашу книгу. І є додатковий спосіб, ви можете стати також видавцем, зареєструватися і офіційно там зареєструватися в книжковій палаті, подати документи і стати видавцем, і таким чином самі себе видати. Ось це і називається насправді сам видав, коли ти сам собі видавець і сам себе видав. Тут ви вже збираєте свою команду, своїх дизайнерів, шукаєте свою типографію, яка буде вам це все реалізовувати, і видаєте свою книгу. Ось такі варіанти видання в Україні, і кожен обирає свій, в залежності від того, що в нього є зараз наявності, у кого гроші, у кого час, кожен обирає свій. Я скажу так, що немає неправильного, немає правильного рішення. Кожен автор вибирає свій варіант, який підходить йому в ті чи самі умови. І якщо вам потрібно зрозуміти, який саме варіант краще вам, ми можемо зустрітися з вами на особистій консультації. Для цього пишіть в коментарях, і ми з вами сплануємо час та зустріч.